Карпати, 18 століття, кажуть, що в самому серці гір, де туман тримається навіть у полудень, лежить СкеляДовбуша. Камінь, який, мов серце, б'ється раз на століття. Але не кожен це чує, лише той, кого скеля вибирає. У часи, коли ОлексаДовбуш ще ходив живим, він заховав у тій скелі не лише скарби, а й щось страшніше – свою душу. Під час останньої битви з жовнірами Довбуш, поранений, побіг до скелі, шепочучи закляття, якого його навчила стара мольфарка. Він обіцяв горам свою душу в обмін на помсту. І гори почули, але кожна обіцянка має ціну. Скеля вібрала його кров, серце зупинилося, а тіло зникло. З того часу, кожні 100 років, коли сходить кривавий місяць, хтось у горах зникає назавжди. І завжди це той, хто намагається знайти золото Довбуша. Наші дні ютубер Влад вирішив зняти реально крипове відео в Карпатах. Разом з командою він добирається до місця, де, за переказами, камінь дихає. У першу ніч з табору зникає оператор. Залишився лише дрон, який безупинно знімає одне й те саме, чиюсь тінь біля скелі, що ніби набухає, дихає. Це фейк. Це монтаж, сміється Влад до того, як чує голос у вухах: ти чув стукіт? Це скеля хоче жити знову. Наступної ночі команда зникає по одному. Влад знаходить щоденник старої мольфарки, правонуки тієї, що допомагала Довбушу. У ньому написано: коли серце скелі пробудеться, той, хто зняв це на камеру, стане її новим пульсом. Він знову чує стукіт. Раз. Два. Три. Скеля кровоточить. Наступного тижня у трендах YouTube з'являється відео «Не йди до скелі Довбуша о 3 годині 00 хвилин ночі». Під відео тисячі коментарів. Але Влад більше ніколи нічого не знімав, його камера лежала посеред лісу. А поряд серце, що ще билося.